Цю автівку ми продали нашим клієнтам в дорозі.
Cocaïne, cocaïne, ma vie, ma femme. Je suis une clandestine, une clandestine.
Audi Q5 2021 року в рестайлінгу, комплектація Premium Plus і пробіг 36 тисяч кілометрів. Вона приїхала до нас з мінімальним пошкодженням по передній частині, не було фар і не було бампера. Безпека була ціла, силова частина не постраждала. По машині в нас камери 360, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, панорамна криша, велика мультимедіа, музика Bang Olufsen, електронна приборна панель, трьохзонний клімат, підігрів сидінь, пам'ять сидінь. Коротше, друзі, Q5 дуже жирна, мінімальне пошкодження, і вона вийшла нашому клієнту в дорозі в охеренні кошти. До речі, зараз також є в дорозі ось така ще одна Q5 і BMW X5 в кузові G05. А вже ж в нас є електроляда, і ми зараз знаходимося в Києві, Ретровіль, переоформлюємо цю автівку на нашого клієнта, тому що вона заїхала і оформилась на нашу компанію. А якщо вас цікавить ціна під ключ даної Audi Q5, ставте плюс в коментарі під цим відео.